Усім привіт! Сьогодні будемо гадати на відношення. Його відношення до тебе. Я розкладаю 4 карти. З цих 4 ти вибереш для себе одну, яку ти відчуваєш найбільше. Можливо, не одну, можливо, дві. Можливо, тебе цікавить думка двох чоловіків. Тому будемо дивитися. Вибирай карту і будемо починати. Так, я починаю з першої. Його відношення. Його відношення. По цій карті можна сказати, що він якось стоїть в обороні, як ви бачите по зображенню цієї карти. Не також і легко дібратися до його думок, не також і легко зрозуміти, що він думає, що він дійсно хоче від тебе. Він не такий, хто легко довіряє людям, не такий, хто легко може відкритися в стосунках, так, у відносинах. Його відношення до тебе, він ще опасається. Він опасається довіряти, він опасається закохуватись. Він хоче, однозначно він цього хоче, але щось йому не дає. Якісь, можливо, його принципи, його характер, його стиль поведінки, його думки, можливо, якесь минуле, болісне минуле, яке у нього було. Так, у нього є бажання по цій карті тобі відкритися. Він дивиться в твою сторону. Він хотів би з тобою побудувати щось, але чомусь він сам себе тут тормозить. Тому тут важливо якось відкрити людину до себе. Можливо, от є, знаєте, НЛП, ну, це трішки по-іншому буде називатися. Зробити так, щоб він тобі довіряв. Можливо, задавати йому такі, знаєте, глибокі психологічні запитання. Подумати, яка тема зможе його розкрити, і спробувати якось наблизитись більше до нього. Він поки боїться довіряти по цій карті. Ось так. Такий у нас перший варіант. Давайте подивимося, що у нас другий варіант. О, тут чомусь він настроєний конфліктно. Я не знаю, у вас, можливо, ви десь сперечалися, можливо, ви посварилися. Він вважає себе правим. Він вважає, що в якійсь вашій ситуації Все-таки він, так скажемо, вийшов переможцем. Зараз він налаштований рішуче. Як він відноситься? Дивіться, скажу так. От є ситуація або пан, або пропав. Тут можна охарактеризувати, він прийняв якесь важливе рішення. Або по цьому рішенню він прийняв, що ви розійдетеся. Також, до речі, щодо важливого кардинального рішення, може бути такий варіант, можливо, ви вже довго в стосунках, і нарешті він вирішив зробити пропозицію. По цій карті це також може відігратися. Але, знову ж таки, тут дивлячись на вашу ситуацію, якесь рішення кардинальне він прийняв. У нього вже є щось таке в голові, що він скоро видасть, якщо ще не видав. Знову ж таки, як він відноситься? Або він відноситься конфліктно, злий, ображається, вважає себе правим, <laughs> або він прийняв якесь важливе рішення, якщо у вас все добре в стосунках. І от скоро ви про це рішення дізнаєтесь. От такий у нас другий варіант. Давайте дивитися третій варіант. Так, дев'ятка <laughs> жезлів. А тут чоловік настроїв планів. Куча планів наперед. Тут уже чоловік чекає вашого рішення. Тут він уже очікує, що ви йому скажете. Він уже готовий. <laughs> До чого він готовий? Ви краще знаєте у ваших стосунках. Також ця карта може відігратися так, як наче от ви довго не спілкувалися, і він очікує першого кроку від вас. Можливо, ви довго не переписувались, не зізванювались, не зустрічалися. І він хоче, щоб ви зробили перший крок. Він хоче, щоб ви якось проявили себе у його сторону. Тому, знаєте, тут така позиція ждуна, і він готовий. Тут уже справа за вами. <laughs> Його відношення до вас. Він готовий. Ось таке у нього відношення. Такий у нас третій варіант. Четвертий варіант. Що тут у нас? О, ну тут жриця. Прям цікава карта. Його відношення до вас. По-перше, якщо він відноситься до тебе як до жриці, це значить, що ти домінуєш у вашому спілкуванні, у ваших стосунках, взагалі у тому, що зараз відбувається між вами в тій ситуації, ти домінуєш, він тебе навіть трішки боїться, він думає, що ти знаєш більше, ніж він, можливо, ти в чомусь розбираєшся краще, ніж він. І, в принципі, він нормально до цього відноситься. Також він думає, що тобі можна довірити якусь таємницю. Тобто, по жриці можна сказати так, образ ваш у його голові кращий, ніж серед усіх інших жінок. Адже ви для нього досить особлива. Тому, в принципі, його відношення до вас, ви йому подобаєтесь, він вас в якомусь сенсі навіть опасається, але опасається так з інтересом, тобто не в плані, що він вас боїться. Якщо ми будемо говорити про стосунки, звичайно, він хоче мати з вами стосунки, але він боїться якось щось не так сказати, якось вам нашкодити. До речі, по жриці це жінка, яка свої, так скажем, межі чітко показує. Тобто ти не маєш права порушувати мою зону комфорту. У мене є такі-то такі межі, да, так скажем, червоні лінії. Ось. І він боїться щось не так сказати, щось не так зробити. Він боїться, що якась дія може вас образити або розізлити, бо він би хотів вас задовільнити. Він би хотів, щоб вам подобалось із ним спілкуватися, подобалось бути з ним в стосунках, да, якщо ми говоримо про стосунки і так далі. Тобто він хоче вам сподобатись і побоюється, що зробить щось не так. Тому ось такий четвертий варіант. На сьогодні у нас 4 варіанти. Можливо, в інших відео я буду робити більше варіантів. Побачимо. Тому вам удачі! Можливо, є ще якісь запитання. Пишіть мені в коментарях, я буду вам відповідати. Вам гарного дня. До зустрічі!